Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні будемо знімати для вас найдешевший трактор чотири на чотири. Це модель Кентавр двісті сорок чотири В Р, або як він звучить в оригіналі, Б П, тобто англійськими літерами. Е, називайте цей трактор як хочете, але по факту цей трактор заслуговує уваги, дуже класно зроблена модель, і зараз я вам розкажу чому. Значить, двигун. Двигун тут зе ес одинадцять п'ятнадцять, це звичайний одноциліндровий двадцять четвертий двигун. Е, він неприхотливий, е, в принципі, легкий у використанні і в обслуговуванні. Також він, е, не, скажімо так, не самий дорогий, тому для цієї моделі це дуже класне рішення. Е, розташування стартера у нас, е, тепер йде на передній частині, тобто не як на мототракторах отут знаходиться, а він знаходиться напряму тут біля маховика з правої сторони. Тобто дивиться майже вам в очі завжди. Е, Сам трактор має широку раму, тут стоїть сотий швеллер. Е, Розташування генератора у нас йде під капотом з правої сторони. Бачимо, напряму пас у нас надягається. Таке розташування дуже класне, тому що воно, по суті, захищає генератор, якщо порівнювати з моделлю ві ер десять, де генератор стоїть на нижній чомусь планці, і він просто знаходиться отут, прямо біля колеса, і все грязь і каміння буде летіти прямо на ньому. Я думаю, що в майбутньому це на ві ер десять виправлять, але на сьогоднішній день це так. Потім, друга е, причина купити такий трактор — це досить непогана, по-перше, роздатка, по-друге, е, передній міст. Да, він тут кулачковий, шаровий, але по факту виворіт у нього дуже серйозний. Е, да, тут немає гідропідсилювача, але е, в заведеному стані трактором кермувати реально легко. В принципі, я думаю, ті, у кого такий трактор, з цим легко погодяться. Якщо е, не вам не важко, напишіть в коментарях свій досвід е, кермування таким от тракторцем. Із мінусів, із мінусів можу на сьогоднішній день виділити акумулятор. Да, він розташований у нас під капотом, і акумулятор на цих моделях, як на мене, дуже заслабкий з заводу стоїть. Тому при можливості назбирайте трошки грошей, поставте туди набагато більш потужніший. Там, якщо не помиляюсь, шістдесятий акумулятор стоїть, і його от не вистачає. Тобто два-три рази стартанули, взимку це просто капець, тому що буває, що він просто сідає. Китайський акумулятор, ну я б краще його поміняв. І це, в принципі, напевно, один з самих суттєвих мінусів цього трактора, але на нього повпливати можна. Е, значить, гальмівна система у нас здвоєна педаль, е, вірніше, роздвоєна педаль, і ви можете її від, відтормажувати кожним колесом окремо. Ще з маленьких мінусів це отака от позорна, скажімо так, платформа газу. І це просто мене бісить, чому ставлять досі отаку от саму дешеву систему, а не поставити там на один долар, на один, на півтора долари дорожче, нормально отакі от балди.
Але переходимо далі. Коробка передач у нас куліса з боковим сміщенням. Три передачі вперед, одна назад, повишені, поніжені передачі має. Там у нас кермування гідравлікою, є стоянкове гальмо, воно, от, до речі, в правильному місці, і ручка ручного газу. Тут у нас вмикається вал відбору потужності. Вал відбору потужності тут одна швидкість, тобто п'ятсот сорок обертів за хвилину. Трьохточка у нас звичайна, під двадцятий палець. Чулки у нас ідуть коротенькі, як бачимо. Барабани більш-менш потужні, тобто для двадцять четвертих тракторів це, в принципі, норма. І плюс ще цього трактора те, що у вас є вал для виставлення колії, чого немає на В Р десятих моделях. От на В Р десятих моделях просто фізично немає валу. Там колія йде фіксована і вона складає всього-навсього сто два сантиметри. Тут ви можете виставити метр, метр десять, метр двадцять, метр тридцять. Шестишліцевий вал, як я сказав, п'ятсот сорок обертів, є причіпний механізм під палець, він центральний, бистросйомний. Також у нас клешні, в принципі, стандартної довжини, будь-яка фреза підійде, не буде впиратися і таке все інше. В комплектації йдуть передні крила і зіп. Також є заднє освітлення, тут у нас повністю ледовські поворотники і стопорі. Датчики у нас один датчик здвоєний, це е, вольтметр і лічильник мотогодин, це у нас тиск, це у нас температура рідини, в принципі, все е, як і на звичайних мототракторах. По місцю, місця на цьому тракторі реально багато. Тобто ви, навіть якщо у вас зріст метр дев'яносто, ось ми зараз відсунули, да, каретку назад, і бачите, що місця тут реально дофігіща. Ще дуже радує, що є отака от барашка кермування, і можна спокійно обертати, тобто працювати в швидкому темпі, да, не прокручуючи оце от колесо. Значить, сам трактор. Одна з його переваг – це, по-перше, чотири на чотири, реально непоганий трактор з непоганим двигуном, з, в принципі, тяговою нормальною коробкою, яка не ламається після першого там використання. Там, скажімо, попрацювали плугом і у вас полетіла коробка. Непогана роздатка, непоганий кліренс, хоча його роздатка передня трохи і під'їдає, бачимо, да? Але в середньому кліренс двадцять п'ять сантиметрів, цього вистачає для окучування і проходки там по картоплі і так далі. Ціна цього трактора на сьогоднішній день три тисячі двісті п'ятдесят доларів. Це найдешевша модель чотири на чотири. Тому, друзі, робимо на це дуже велику скидочку, тому що, ну, це найдешевший трактор, найдешевший ever чотири на чотири, який тільки є зараз в Україні. І всі оці от його маленькі е, грішки, скажімо так, там поганий акумулятор і там е, десь якась погана педалька і незручний рычаг, вони, в принципі, компенсуються ціною. Тобто за всього звикаєш, з часом можна все поміняти, це взагалі спокійно, без всяких там нюансів.
Е, Для замовлення такого трактору можете набрати номер, який бачите у себе на екрані, або зробивши заявочку на нашому сайті. Там же на сайті ви можете подивитися повну характеристику цього трактора. Е, Ще для скептиків одразу скажу, ціна е, не остаточна, тобто можемо робити знижечки, е, вточнити у менеджера. Ми завжди нашим підписникам робимо там невеличкі подарунки або знижки. Е, Друге, вага трактора у нас іде вісімсот тридцять кілограмів, це теж багато хто питає, чому не казав вагу. Е, Третє, в подарунок буде масло. От замовляєте у нас е, з Ютубу, набрали, казали, е, сказали, я тільки що бачив ваш ролик, е, менеджер пообіцяв масло, і вам поставлять в подарунок на заміну в двигун масло. На цьому все. Всім гарного дня. Компанія «МОТТОР Україна». Чекаємо ваших дзвінків.